Так, ось ми збираємося на наше наступне замовлення. Світланка запаковує себе і машину. Ось весь інструмент, там видно наш гараж трохи. І як ви думаєте, яке в нас сьогодні замовлення? Дякуючи класній собачці, яка обпісяла диван.
Обригала.
Обригала диван, там така плямище. Так що покажемо вам в деталях, як ми справилися з тим. Що ми приїхали? Ось це наші клієнти, їхній будиночок, машини. Майстер, як завжди, з посмішкою. Все, будемо виходити і.
Ми як Чіп і Дейл. <laughs> Чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл.
Так, Світланка вже підбирає колір. Оце наші друзі, які наробили біди на цьому дивані. Тепер ми маємо роботу і маємо можливість заробити грошики. Привіт! Це ти зробив? Чи може ти? А? Люблять американці собак, котів. А ми завдяки цьому маємо роботу. Так, оце наші свочі, якому ми підбираємо колір. Оцей колір ніби найближчий, але нам все рівно прийдеться ще підбирати в процесі, щоб замечити максимально.
Ну, цей самий найкращий.
Добре.
Yellow Oxide і дві краплі блека. Для цієї поверхні треба розводити мінімум подвійну дозу.
Розводь.
Або потрійну навіть. Як ти вважаєш?
Розводь, майстер. Працює, бачите.
Ні, яку подвійну чи потрійну?
А цей майстер майже засинає. Так. Так і живемо.
Я не даремно каву вчора пила. Кавовий стаканчик використовую, фарбу розвести тут.
Good for you, good for you.
Так. Ага.
Чи тут?
Треба.
Ху-ху, ми виконали замовлення. Їдемо зараз, треба заправитися. Світланка щось там тайпає. Що ти тайпаєш?
Та-да-да-та-да-да.
Вау!
Ну, краса, краса.
Треба продати цей манікюр в інстаграмі.
Це називається якийсь, коли ти їв панкейк і руки в шоколаді, чи якийсь там мафін шоколадний, і от, розумієте, от воно таке.
Клас, клас. Так, добре, нормально, ми справилися з цим замовленням. Клієнтка дуже happy, заплатила нам 285 доларів. Ми зробили трошки менше, ніж за 2 години його. Гроші вам, на жаль, чи чек не зможу показати, бо кинула нам на Zelle. Ось, гроші вже.
Ну, це як грошовий переказ. Як от з привата на приват кидають, отак тут Zelle, це коли ти з рахунка банківського на рахунок напряму комусь кидаєш.
Да, те саме практично, що готівка. Їдемо додому.